Нет войне, остановите войну. Немножко много мата, замолчать я не мог. Количество ненависти вокруг в смертельных концентрациях. Это не Советский Союз распадается, это еще Российская империя, мне кажется, распадается.
Вони народилися в Росії та тривалий час прожили в Україні, де розважали публіку. Хто з відомих коміків став на бік ворога та підтримує вторгнення Р Ф на територію нашої держави, а хто кинув все і назавжди залишився під синьо-жовтим прапором, розкажемо вже у цьому випуску.
В Украине сейчас есть возможность заниматься сатирой. В Украине это можно делать сейчас действительно от души и свободно. Поэтому с огромным удовольствием выступаем.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Не, не ездили в Крым на гастроли. Вот, и э, ждем, когда все уладится, когда помирятся две страны, потому что для нас это единственное решение этого вопроса. Другого мы не ждем.
І розпочнемо з артистів Дизель Шоу. Перед повномасштабною війною в Україні артисти Сергій Писаренко та Євген Нікішин з російських команд К В К були членами команди Дизель Шоу. Однак після початку російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року глядачі помітили їхнє зникнення з екранів.
Уже украинец.
Как только я начну размовлять <laughs> українською мовою, вот, я уже окончательно объявлю себя украинцем. На самом деле невозможно меня разделить.
Обидва артисти народилися у Росії, проте у лютому дві тисячі двадцять другого вони перебували в Києві та були свідками жахливих подій. Писаренко навіть написав пост, в якому засудив війну та страждання мирних жителів. Один снаряд навіть влучив у його будинок, де Писаренко жив із своєю сім'єю.
В Киеве, когда над нами пролетели первые самолеты, этот звук при мне женщина, то есть просто от одного звука реактивных самолетов у нее практически началась истерика, когда мы поняли, что это уже очень серьезно.
Він також зняв відеозвернення, в якому висловив свою думку про несправедливість військових дій і виступив проти того, щоб називати війну спецоперацією. Тоді його підтримав і колега Нікішин.
Не безразлично, кому не безразличны события, происходящие в Украине. Мы сейчас здесь. Мы видим все, как происходит на самом деле. Нельзя называть это операцией, это война. Самая настоящая война. Над нами пролетали ракеты, взрывались снаряды.
Мы видели, как
И взорван роддом, в котором должна была рождаться моя дочь. И надеяться и сохранять иллюзию, что бомбы летят в военные объекты, это самая большая ошибка. Погибают гражданские люди, невинные ни в чем дети. И посылают тоже на эту войну мальчишек, которые не готовы воевать по восемнадцать лет. Поэтому остановите эту войну. Те, кто может.
Иначе не будет ни России, ни Украины. Срочно остановите всех.
Та підтримка тривала недовго. Згодом обидва артисти повернулися до Росії і видали дописи, в яких підтримували Україну. Рудоголов намагався пояснити це тим, що вони бояться за себе та свої сім'ї. Писаренко тепер же розповідає про любов до Росії, яку називає своєю батьківщиною. Він зізнався, що вирішив покинути Україну після повномасштабного вторгнення. Наразі вони ж разом із Нікішиним проводять концерти в Росії.
Есть у меня одна мечта заветная. Хочу хотя бы одним глазком на хозяйство Путина посмотреть.
Сценарист студії «Квартал дев'яносто п'ять» Валерій Житков також родом із Росії, але тривалий час мешкав і будував кар'єру в Києві. Після початку повномасштабної війни він припинив активність у соцмережах і перестав з'являтися в розважальних проєктах.
Твоя родина. Ты,
Да, это как бы этот факт из моей истории не вычеркнешь. Да.
ты чувствуешь еще какую-то связь с Россией?
Конечно. Но опять же, связь с той Россией, которую я помню, это до две тысячи второго года, да, это было очень давно, это было двадцать лет назад, когда Путин только учился быть президентом.
У перші дні вторгнення разом із сім'єю він виїхав до селища Макарів, вважаючи його безпечнішим місцем, але незабаром був змушений тікати і звідти, оскільки містечко опинилося під окупацією російських військ. На початку війни артист був активним у соцмережах, але зараз публікує пости значно рідше. Художній керівник та актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий повідомив, що його колега не проживає в Україні. В інтерв'ю програмі «Ранок у великому місті» артист зазначив, що Житков покинув країну ще три роки тому.
Вот вечером взрывают Стоянки мост, в Гостомеле высаживают десант, здесь появляется видео, как на Оболони идут какая-то же стрельба, и автоматная, и какая-то уже понятно, что в Киев как-то вернуться, во-первых, ну, уже нет дороги, просто обратно в Киев. Там просидели два или три дня, и потом к нам приехали, дождались мы их все-таки, да, они туда зашли, ночью был бой. Все, и жена говорит, поехали. Я говорю, куда мы поедем? Мы сейчас, я не знаю, где они, мы сейчас выйдем, мы упремся в танк, и что дальше? Он говорит, ну, вот она ее цитата, которую она сказала, ну, говорит, убьют, убьют всех, вот я не буду сидеть здесь и ждать, пока к нам тут с автоматом зайдут.
Кошовий також зізнався, що від'їзд колеги без попередження став для нього сюрпризом, а місце перебування наразі йому невідоме. Хоча в Інстаграм вказано, що зараз він, ймовірно, в Австрії.
Конкретно жалко то, что я теперь не имею возможности общаться с тем достаточно небольшим кругом людей, с которыми я хотел бы общаться. У меня теперь не будет такой возможности несколько лет. Мама там.
Мама там.
Мама там, сестра там.
У тебя сейчас украинский паспорт.
Да, да.
То есть ты сейчас гражданин Украины?
Показать?
Михайло Шац – це ще один російський телеведучий, шоумен, гуморист та стендап-комік, який народився у Росії, але при цьому виступав і в Україні.
В Росії ж наразі він має статус іноагента.
Это ненавистный мне закон. Я сужусь сейчас с Министерством юстиции Российской Федерации. Я понимаю перспективы всего этого процесса, но зато теперь знаю, почему мне... Я понимаю перспективы всего этого, но показать никчемность обвинений этих, для меня это важно. Этот закон я считаю законом Третьего Рейха.
Свою позицію щодо РФ він висловив ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли засудив анексію Криму. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він також відкрито висловив свою позицію та опублікував пост у своїх соцмережах, де написав: «Це дуже страшний день. Все котиться у прірву, гинуть люди, плачуть діти. Немає нічого, що може це виправдати».
Вышел закон о фейках. <clears throat> Значит, там встала угроза уголовного преследования, там были какие-то там угрозы, какие посты.
Что говорили, что писали?
Ну, какую-то чушь, типа там, мы вагнеровцы, сейчас мы прилетим из, из-под Гостомеля на вертолете. Ну, приблизительно такого смысла это все было.
Зараз знаменитість проживає в Ізраїлі, оскільки на батьківщині йому стали загрожувати через його антивоєнну позицію. Сам він зрозумів, що в Росії у нього більше немає способу виражати себе.
Вначале, я думаю, я так же, как и все, переживал вообще абсолютный ужас и кошмар. Я не знал, что делать. Вот. И на самом деле где-то на второй день я понял, что жизнь рухнула, что я абсолютно точно не могу существовать в этих обстоятельствах. О том, что у меня нет способа на выражать себя.
Ну а далі поговоримо про Гаріка Харламова. Ігор Харламов, а саме таке його справжнє ім'я, російський актор кіно, телебачення, гуморист та телеведучий. Він колишній учасник і ведучий телепроекту Comedy Club і команд ка ве ка. Його часто можна було побачити в Україні, але сам він завжди пишався тим, що народився і працює в країні чотириста чотири.
Все кардинально поменялось, но зато все любят короля.
Під час президентських виборів дві тисячі вісімнадцятого року Гарік Харламов був довіреною особою президента РФ Володимира Путіна і членом ініціативної групи, яка висунула його кандидатуру. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року він внесений до санкційного списку України осіб, які публічно закликають до агресивної війни, виправдовують і визнають законну збройну агресію РФ проти України та тимчасову окупацію території України.
Это не, это не, это не какая-то там, знаешь, там заварушка.
Да, конечно. Это военные действия.
Это прям война, все, люди гибнут.
Да.
Ну, Юрий, что ты, ты, ты все, что ну, адекватный человек со стороны, потому что мы все-таки со стороны.
Пожалуйста, не воюйте.
Пожалуйста, остановитесь, блядь.
Да, да.
Пожалуйста, не убивайте детей, не убивайте людей, блядь.
Да, да.
Есть масса способов найти, ну, какими-то мирными путями, путем переговоров, то есть интернет, я не знаю, уже какие-то есть технологии. То есть, пожалуйста, ребята, остановитесь.
Та торік російський гуморист Гарік Харламов несподівано висміяв кремлівського диктатора Путіна та його багатоходову політику просто в ефірі пропагандистського каналу. Разом із співаком Дмитром Маліковим в ефірі шоу Comedy Club вони заспівали іронічну пісню, в якій перерахували усі біди, з якими зіштовхнулися жителі країни-агресорки через розв'язану ними ж повномасштабну війну в Україні. У пісні Харламов пожалівся, що тепер в Росії долар коштує майже сто рублів. Для москвичів залишилися лише вітчизняні авто «Москвичі», а весь світ вважає РФ країною-агресоркою та не хоче пускати її громадян на свої території.
Москвичей.
У кінці ж свого виступу гуморист поставив Путіну саркастичне запитання, чи все у диктатора йде за планом.
И россиянам въезд закрыт в сто двадцать стран. сто тридцать стран уже, скажите нам. У вас есть какой-то план? Скажите, есть какой-то план?
Про те, що Харламов, що Маліков більше не здатні ні на що, окрім того, як співати пісеньки. Обидва артисти замовчують війну в Україні та продовжують активно виступати на пропагандистських каналах. На початку повномасштабної війни Харламов на своїй сторінці в Інстаграм виставив фото з перехрещеними руками у кольорах українського та російського прапорів, які нібито мають символізувати єдність народів. Також пізніше гуморист написав, що не соромиться бути росіянином, і уся публікація, де він нібито відрікається від РФ, насправді фейкова. За пропагандистськими наративами Гарік написав, що він за мір та взагалі ні політик, ні воєнний.
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.